Це знов Славко. Ви питали мене за ситуацію на Сумщині. Я можу сказати тільки те, що почув, як і ви, що на середині Буді було помічено, що москвини розмінірують загородження зі свого боку, що може бути демонстрацією їхніх зусиль. Також пограні прикордонники українські побачили бронетехніку на напрямку цьому, от середина буде дуже. Ну, що можна про це все сказати? Що ясно, що вони будуть лякати, наскільки це буде серйозно, ми не знаємо. Тому повернемося до Харкова. Як ви бачите, про що оці мудрі люди говорять? Про те, що ситуація за оцінкою народних операторів виглядає так само неприємно, як після того, як відвели війська Ерефії від Києва і зосередилися бойові дії на Харківському, пам'ятаєте, тоді на наступу значно глибше ці всі бойові дії відбувалися. Чому це так? Що можна закинути цим подіям? Власне, подивимося оцього нашого мачета ескортер, де він у нас є. Ось чому ця от висота коло Липців, правильно, ця річка Липець, оце глибока, пам'ятаєте, оця траса, котрою вдалося силам 18-ї дивізії просунутися на 10 кілометрів. І зараз там зборна солянка з українського іноземного легіона наших добрих інтернаціоналістів, наших братів з Білорусі, наших домашніх росіян, наших іноземців там бороняться, пробують атакувати цю висоту. Вона дві назви має, здається, 630 у футах і 210 в чому? В метрах. Тому це означає активізацію бойових дій на цьому напрямку. І знову, як каже наш мачете ескортер, наш добрий друг і брат, він вважає, що все-таки радіоелектронна боротьба, яка застосовувалася, тому що із люди з місць скаржилися, що буквально чи не з 10 травня Ілон Маск нам якусь свиню підклав, або росіяни підклали якусь свиню під Ілона Маска, тому що системи зв'язку, в принципі, ці і наведення пов'язані на це не працювали. Так можна сказати. Але менше з тим звернемося отут, що мені подобається. Тут є всі оці так звані укріплення. Тут вона контрастна карта і достатньо щільно нанесені. Ви бачите, як вздовж цієї траси, ви бачите, як вздовж цієї траси, ось, пробували цю висоту укріпити. Ну, що можна сказати на це все? Копання в ящики з піском.
Ну, не спрацювало, коротко можемо сказати так, не спрацювало. Оцей прорив на 10 кілометрів сил 18-ї дивізії неприємно, але що ще більш неприємно, що все-таки до 5 батальйонів діяло, до 5 батальйонів з трьох, так уявіть собі цю піраміду, 5 батальйонів з трьох полків, з двох дивізій, двох корпусів. Ви розумієте, яка в них теж зборна солянка? Що виглядає теж на двохбатальйонні бойові групи, на полки, на бойові групи, на БТГ. Ну, неприємно, що настільки це вказує на ситуацію у нас, наскільки вона не дуже приємна. Чому все-таки знову Мачете Ескартер нам показує сьогоднішній день? Ми завдяки нашому брату бачимо, засипають вогнем, засипають ось динаміка ударів повітря, земля, у земля, земля. Ви розумієте, що ну засипають вогнем. Ось ви можете подивитися на цю статистику. Я вам ще раз покажу удари повітря, земля, удари земля, земля. Ну, що можна сказати? В динаміці зараз я вам покажу ще одну схемку, вона десь тут була. В динаміці такого не спостерігалося вже довгий час. Якщо взяти цикл Авдіївки, третю Авдіївку, взяти першу Мар'їнку, взяти другу Авдіївку. Ось по місяцям до 2.01, 22.02, ось бачите, до якого рівня сягала ефективність противника в цих, що нам видавалось, пам'ятаєте, темні і світлі полоси. Це ті полоси видавалися нам темними. Тепер ці полоси видаються нам світлими, і ми бачимо, як наростає ефективність по зрівнянню з вчорашнім, позавчорашніми даними, то вчорашній, сьогоднішній, оце харківський напрямок, зростає активність, але, на щастя, певною мірою ось є тенденція скорочення в інших. Це те, що помітили наші і говорили. Я якось в запалі полемічному не звернув на це увагу. Каюся, що першу частину графіка ми розібрали, другу частину графіка інші наші народні оглядачі оглянули краще, що є певне спадання активності на східному напрямку, ну, в Донецькій області, власне, на Донбасі, що є можливість того, що ресурси кудись будуть перекинути. Що оце означає інше, ми побачимо. Дуже скоро ми за це інше дізнаємося. Чим нам це інше вильється в цій ситуації.
Ну, що за все це можна сказати нашим полководам? Ситуація неприємна, зустрічають її Збройні сили, можна сказати, в гіршій ситуації, ніж навесні 22-го року, тому що там були перше сподівання, і наші ще не були так розмотані, тому що не вистачає по бригадам, не вистачає, посади не заповнені, дуже багато вакантних посад, це все стає все більш очевидним. Що на це все можна сказати? Що бої якийсь час протривають, що ситуація не є, як ви розумієте, катастрофічною, в чому вона якісно змінилася. Як я говорив, буду наполягати, що відтепер Збройні сили України воюють за те, щоб знайшли політики політичне рішення. Як це політичне рішення можуть шукати і яким болючим є шлях до політичних рішень, ми, мабуть, ввечері ще поговоримо, бо Ася таки дуже втомилася. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.